Холод не має наміру залишати Україну. Нічні заморозки поки що затримаються, але вони будуть ледь відчутними. Переважно до мінус семи. Стовпчики термометрів у всіх регіонах вдень показуватимуть від плюс трьох до плюс десяти. Найтепліше традиційно буде на півдні та заході країни. До кінця поточного тижня дощів синоптики не прогнозують, а від понеділка опади можливі, тому парасолька стане надійним помічником. На Полтавщині восьмого березня нічне небо вкриватиметься хмарами, проте зранку вони трохи розвіються і є шанси погрітися у теплих промінцях весняного сонця. Без опадів. Температура повітря вдень плюс чотири градуси, вночі мінус п'ять. Ранок та день у Кременчуці будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без опадів. На термометрах плюс два градуси вдень, вночі температура повітря становитиме мінус один градус. За прогнозами синоптиків, надвечір погода у Горішніх Плавнях проясниться. Проте до цього часу небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень плюс два, вночі вона опуститься до мінус одного градусу. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше восьме березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі другого року – плюс чотирнадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого – мінус двадцять вісім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.